Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Листопад – місяць поінформованості про рак підшлункової залози та рак простати. Цікаво, що десять відсотків випадків раку підшлункової і до п'ятнадцяти простати передаються спадково. Онкологія має сімейний анамнез. Яких видів раку це стосується та як дізнатися, чи ви не в зоні ризику? Ольга Читайло з'ясовувала.
Знаєш, де букети наші? Я не бачу в пакуванні.
З Оксаною спілкуємося у шоурумі, де продають взуття, яке вона шиє. Улюблена справа, каже, допомогла свого часу витримати тривале лікування. Рак грудей їй діагностували кілька років тому.
А рак, який виріс буквально за два місяці.
Зараз Оксана регулярно проходить обстеження, вона у ремісії. Як у ремісії і Юлія, співзасновниця фонду Inspiration Family, який підтримує онкопацієнтів. Свою ж боротьбу вона почала десять років тому.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли мені було двадцять п'ять років, в мене діагностували рак кишківника і рак яєчника.
В Юлі та Оксани різні діагнози, але в них обох ріст пухлин підштовхнули так звані зламані гени, тобто їхній рак виявився спадковим.
От в мене була відсоткова можливість хвороби, наприклад, рецидиву в яєчники, якщо їх не видаляти разом з грудьми.
Оксана те, що у неї схильність до раку грудей, виявила до того, як знайшли злоякісну пухлину. Здати аналіз на мутації порадив лікар, який планово обстежував груди.
І він мені порекомендував здати на бі ар сі ей мутацію кров. Я пішла, зробила цей тест, він виявився позитивним.
А це означає, що ризик виникнення раку грудей від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Саме це знання, вважає Оксана, її врятувало, бо почала постійно обстежуватися і онкологію зловили на ранній стадії. В Оксани знайшли мутацію в бі ар сі ей генах. З англійської абревіатура так і перекладається – гени раку грудей. Вони здатні спричинити не лише рак грудей, але й яєчників та підшлункової залози. І генів, які мутувавши, можуть підштовхнути виникнення онкології. Багато. Мутація, яку знайшли в Юлії, спричинює синдром Лінча.
Ще він називається спадковий неполіпозний рак кишківника. І він дійсно підвищує рак, розвиток раку кишечника в молодому віці на вісімдесят відсотків. Далі, якщо ми говоримо про жінок, далі йде ризик розвитку ендометрія і ризик розвитку раку яєчника.
Генетик Дмитро Шапочка пояснює, як генні мутації стимулюють розвиток раку.
Це мутації в генах онкосупресорах, тобто тих, які, так скажімо, в нормі гальмують е, канцерогенез системи репарації. Система репарації – це така служба Де Ес Ен Ес, різні служби Де Ес Ен Ес, які лагодять різні поламки в Д Н К. Грохнули там підстанцію, там підстанцію, там підстанцію, і якщо не буде кому їх лагодити, все, світла не буде. І це ставить клітиночку на шлях канцерогенезу.
Не кожен рак є спадковим, але, наприклад, онкологія молочних залоз є такою у від п'яти до десяти відсотків випадків.
Точки це ядра з, зі збереженою любов'ю.
Рак підшлункової у кожного десятого. Один із факторів, який наводить на думку про спадковий рак – онкологія у молодому віці. Виявлення мутації, як у Оксани та Юлії, сигнал для їхніх родичів. Бо якщо у мами є, наприклад, мутований ген, то донька теж може його мати. І навпаки.
Це родовід однієї родини, в якій ми виявили синдром Лінча, вже доведений генетично. Почалося з того, що у нас був рак молочної залози класичний.
Патологоанатом Владислав Кропильницький досліджує саме такі спадкові історії. Ось родовід молодого хлопця, в якого був рак кишківника.
Це теж людина схиляє до думки, чи немає якоїсь спадковості.
Коли протестували родину, виявили мутований ген. У дядька члени сім'ї, в якій є спадкова історія раку, повинні уважно стежити за своїм здоров'ям, регулярно обстежуватися.
Діда, а спадкового раку Наприклад, якщо ми кажемо про спадковий рак молочної залози та яєчників, то дійсно в стандарти введена профілактична мастектомія, оваріектомія. Це введено, тому що дуже високі ризики. Ось, стосовно, стосовно, наприклад, синдрому Лінча, то тут йдуть все ж таки шляхом спостереження. Якщо така людина хоче мати дітей, то їй варто порадити застосування екстракорпоральних методів запліднення.
Аналізи на генетичні мутації доступні в Україні.
Коли ми бачимо послідовності Д Н К, які ми прочитали, кожна з цих полосочок — це є е, прочитана один раз молекула Д Н К.
Потім фахівці аналізують цю інформацію і готують висновок. Якщо ж людина вже хвора, рекомендують досліджувати її пухлину. Так можна виявити і спадкові, і набуті мутації. А здоровим, які хочуть дізнатися, чи не мають вони схильності до онкології, пропонують аналіз крові.
Якщо, наприклад, мама або тато носії, дітям обов'язково перевірятися, тому що можна бути носієм такої мутації, особливо якщо ми кажемо про молочну залозу. Є певні перерахунки, які ми використовуємо, щоб зрозуміти ризик розвитку онкології. І якщо пацієнтка носій цієї мутації, то в неї ризик розвитку вісімдесят відсотків.
Лікарі наголошують, самому собі цей аналіз, який до того ж не дешевий, призначати не треба. Проконсультуйтеся з медиками. Оксана вже знає, що доньці він потрібен. Тестує родину і Юлія, адже у цій ситуації саме інформованість – запорука здоров'я. Ольга Читайло та Олександр Назаренко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.